Яр Славутич, "Липнева ніч". Постій під зорями, блакитна тише, хай чує вухо, як пливе роса, окрай дупла, де стомлена оса, хай коник вусами стебло колише. Із яру подув прохолодно дише, та не шумить ячмінь, мовчать проса. Спочинок поля вкрили небеса, де метеор таємні знаки пише. І ти б удаль, як місяць навпростець, і на світанку вмитися росою, на сході сонця стрінувши багрець, і так упитись царини красою біля хлупкого в балці джерела, щоби в душі Херсонщина жила.